Вітаю! Я Ющук Євген, мені двадцять п'ять років. Я граю в театрі на Михайлівській вже дев'ять років. Виконую головні ролі в виставах «Ото була весна», «Інстинкт». Мені загалом подобаються такі герої. Вони відважні, вони сміливі, вони гарні. Такі. Але я не проти зіграти якогось злодія. Це відкриє тебе з іншої сторони. Такої бандюковської. М? Я займаюся спортом. Я професійний плавець, кандидат в майстри спорту. Тут просто кофта непомітно, але там дуже спортивне тіло. Займаюсь боксом більше п'яти років. Теж показав би, але просто дофантазуйте собі. Маю права категорії Б. Розмовляю англійською мовою. Теж рівень Б два. Достатній, щоб показати, що я вмію. Хм. А взагалі я хочу сказати, що я мрію про щасливу Україну, про яку знають, про яку говорять, про її культуру, про її життя загалом. І це треба поширювати, показувати, розказувати, і це варто того. Як тільки хтось дізнається про неї, вже не зможе забути. Дякую.